Так, сьогодні ми будемо грати Пет симулятор X, старий Pet Simulator, і будемо проходити локи нубушними аккаунтами. О, ну то про Pet 7 X69. Так от Чіпсик за мене заджойнився. Я собі виберу, я візьму котика. Десь там дзенькає, зеленькає так. Де тут кнопка ОК якась має бути? О, так, give you pet nickname. Хай буде Cat. О, ну, прикольно. Блін, Pet Simulator X прикольніше виглядає. Так, я вже можу вибити якесь. Ні, в мене 0 копійок. Котик Чіпсик, ти де? О, бачу тебе. Диви, який в мене пет. Ти теж кота взяв. <laughs> Ну, а здесь. Йдемо будемо збирати копійки, йдемо на першу локу. А диви, у мене ці бусти знизу, зліва всі бусти включені, а як так? А ну як він ловить? Забув, як грати цю гру. О, все. Є. Блін, прикольна гра. О, котик Чіпсик, давай будемо фармитись. У мене вже 1600 копійок. Як я відкрию першу локу на 10 тисяч, піду собі петів кращих брати ще, знаєш? А де ще, чекай, а де того пета брати, що ми заджойнились в гру? Де ж то його брати? Може, в мене є? Ні, тут нема. Де його брати, того петика такого престонського? А, 25х копійочка, де яка. Музика прикольно грає. А, то тут Verify Twitter якийсь там. Можна що-небудь написати. Напишемо. Престон. Verify. <laughs> Я verify, нам все як Престон. А в мене буде більше XP. Ура! О, зроблю таку табличечку, граю Pet Simulator. І тут на фоні добавлю Титаніка якогось, щоб було прикольніше. <laughs> Котик муркнув тільки що. Блін, а ця ідея грати 5-7 з нуля прикольно. Так це ще перший раз граєш цю гру і так. Знаєш. Що там? Котик Чіпсик. Тут якийсь ще чувачок зайшов в гру, бачу. І він теж такий, як ми, прокачаний. Так. Котик Чіпсик, іди сюди до таблички, тому напиши Престон, і тобі буде більше XP падати. Знаєш? Отут, отут. Отут того. Нажми Престон, щось там. О! Ну, то про 7X. Ого, а я ти взяв до кого? Видиш, давай. Confirm. Confirm.
Так. Є! Зараз квітну, то буде фарм тут зараз в мене, да? Є. Ха-ха-ха. Тебе такий самий, да? То легендарка, а в мене епік. Ага, бачу, бачу. Ого, на скейті такий поїхав. Крутий. Чекай, а що в мене вже 13 мільйонів копійок? Як поняти? Як так в мене багато копійок? Ось, ну, я вже можу вибити. Ні, я відкрию цю локу другу і піду вибивати пета, знаєш. Марк, чекай, за 10 тисяч я вже йду. О, мені якесь яйце відкрилось. Epic Empire Fox, thanks for playing, here's Empire Fox on us. Мені дали петика якогось безплатно. На 4 мільйони. А, то він не дуже аж такий сильний. Мені хтось кидає trade, хтось кидає trade. А в мене трейди, певне, закриті. Ні, в мене відкриті trade. Ми будемо грати без таких прокачок. Ну, хоч у нас же там є пара петів, вони дуже сильні, але ми все одно граємо з нуля. У. О, то тут ті ж кокоси можна всякі бити, чи ананаси, як вони. Тому комета впала, комета впала, вертаємося назад. Погнали, а ну ми її швидко розб'ємо чи ні? Так, направляємо петів. Так. О, ё-моё! Ой-ой-ой-ой! Мене засипало. Що так мені все багато? Нічого собі. Ото то сипануло мені. Хай щось. Як ти мені так, щоб не по одному пету відправляти, а зразу всіх, я щось не пам'ятаю. Як це зробити? Send pet, щось таке моє. Pet sending all. О, все, поняв. О, ми будемо її бити до завтра, певно. Але нормально прикольно тут мені як насипало діамантів 600 тисяч. І в мене зараз мільярд копійок. Я зараз всі локи відкрию. Але тут довго бити, де, то нереально довго. А мені щось всюди додається і додається мені всяке. Так, о, в мене два таких два бекони на прокачці. Ага. Клас. Прикольно. А давай ще зробимо фотку на фоні оцих будиночків кольорових. Лайк.
Чекай, де мої пети? А, вони десь там. О, диви, така кайфотика така. І все. Де ти? <laughs> Все, ото ми таки проходимо 5-7. Знаєш? Ще якийсь бекон бігає, дикі. Йдемо відкривати локи. Пішли. Можна було побити ще ту. Але то буде дуже довго, там якісь квінтільйони в неї ХП. Хто захоче побачити відосик, як ми проходимо 5-7X, то в котика Чіпсика на каналі буде так само відосик. Підписуйтесь до нього. О! От тут можна робити тих, як вони, райдужних тих петиків. Глічик Драгон мені попався. І тут дають пети просто так. Реально. Швидко вкачуємося. Може, то через те, що копійки ті 25х чи щось таке. Знаєш. Швидший такий фарм. Бо я колись як грав під 7, той старий, то було важче прокачуватися. О, зараз будуть інші. А, тут ця лока за інші копійки, бачиш. Що там? Ти ж знайшов? Замороженого Престона десь можна знайти. Знаєш, якби в мене було мало тих копійочок, то я б зараз стояв би на цьому ящику фармився, але мені не треба. Правильно. О! Ого-го! А що там далі? 250. Що? Він пропав? О, є! Фармився. Круто. А мені ще йде плюс фарм, бо я з тобою граю. Знаєш? Мені бонуси ще йдуть. От давай ще тут так сфоткаємося, ми такі бекони з фета. Давай. І відкриваємо 5-7. О, клас. Я полетів. Чекай, де ти? Я не полетів. Я лечу. Так, ну глянем. Так. Можна леги зачаровувати. А в мене нема легі. Ну, то ті яйця з першої зони можна і не відкривати, знаєш мені. Я вже тут собі пета якогось виб'ю. Йдемо глянемо, які там пети є. Йдем. Ти. Що в нас тут є? Відкриє пару яєць. О, в мене нема фентезі коїнів. У мене нема коїнів. <laughs> У мене 1000 коїнів. Нічого не буде.
Так, погнали добувати коїни. Ще хтось той, та хтось грає, бачу, той Pet Sim. А де ж той hoverboard? То не тут був hoverboard колись? Але я ще не. Тут така таємна кімната. It's locked. А, закрита. Закрита, знаєш. А ну, от вчитель, стань біля мене, сфоткаємося біля замочка, типа ми круті дуже. А ти посунься тако, щоб замочка було видно. О, о. О. Так, в мене 18 мільйонів. Диви там, які копійки великі. Погнали, погнали. Ого-го-го. Клас. Блін, хто ж грає Pet Sim X? Котик Чіпчик, давай ми сьогодні дійдемо до. О, рарка випала. Давай ми сьогодні дійдемо до того такого світу, там, де Dark Матерія робиться. Давай. А вже в наступній серії ми пройдемо той Dark World. Можна буде ще зачарувати петів тут класно. А ми як підемо на Trade Плазу, то там взагалі можна щось купити, певно. І треба гроші мати там. Певне, поки всі карти не пройдеш з цього світу, цього Fantasy World, то не можна попасти туди. Логічно, да? Чи то не так, я вже не пам'ятаю, як там працюють ці всі прикольчики. О, котик Чіпчик, то ти? То ти, ура! Я знайшов тебе! Grizblox, how much money do you have? Я маю, зараз я скажу, 8, як там, billions? Billion. 8 ляр. 8 ляр. Open. А, ну, добре, я зараз це зроблю. Куди? Куди йдемо? Портал? Давай, пішли. А, це той такий останній, там великий такий. О. А, я пам'ятаю. Колись я його грав. Ну, давай. У мене вже трильйони копійок. Це нереально. Я якийсь став майстер level 2. Я. Пішли. How much money do you have? Very much. Я маю багато. Я тут ми можемо за один вечір весь Pet Sim пройти.
We go to Tech World. Давай. А, отут. Портал. Так. А, все. А ми в Tech World? Зараз будемо? Ух. Так, куди до ми летимо? А, тут є двері окремі, точно. Я згадав. Так. Тут буде ящик зараз класний чи ні? Давай його розіб'ємо. Почекай, яка ти чипсик. Нічого, нічого. О. А, зараз. О, тут вже нові копійки чи ні? Які тут копійки дають? О, тут теж копійки, а в мене тут вони ще не з'являються, бачиш? Погнали! Так, котик Чіпсик. Що ми? Вже прийшли до Tech World, то тепер... Ми прийшли до Tech World. О, клас! Йо! А ну давай вийдемо якось пета. Ось дорогшечку. Ми цього челіка доганяємо, він біля нас десь фармиться. Кіберкет. О, то тут можна їх зробити райдужними і закласти в ту таку дарк матерію. І вони будуть взагалі потужні пети, правда? Golden Cyber Cat. А ну які вони сили? Ага. Я квітну. Біжу. Мерчант приїхав. А де він? Десь мерчант. Та чекай, де ж то цей мерчант? Він, певне, десь там на початку. Де? Да, мерчант. Гляну зараз мерчант, може там якісь круті пет є. А ну? Ого, 92 мільйони. То багато, то треба фармитись, отам збирати. Знаєш, що ти кажеш? When we are about then we do we will go to Trading Plaza. А як? А скільки нам треба до Trading Plaza? Скільки грошей? А ну гляну. Пока і 10 мільйонів. Ні, тут мільйон дай. А, мільйон даймондсів. То нам на мільйон даймондсів треба фармитись на кіло, чи там, де діаманти фармити, знаєш? Знаєш?
То давай ми зараз підемо пофармимося там, де діаманти фармляться, і дофармимо, може, до мільйона. Хоча я не знаю, як воно довго буде фармити. Давай будемо фармити своїми петами. Давай. А потім в наступному відео підемо на трейдинг плазу, собі купимо якихось петів інших. Може, крутішечких трошки. А що? Ти вже хочеш на трейдинг плазу? У. Ну, у мене 2 мільярди, я можу відкривати локи, диви. О, котик Чіпсі! Зараз ми получимо хаверборда. О, мені Pixel Pink Slime випав. Мені дали просто так його. Клас. Ого. Ні. Да, давай, давай ми зараз. It's in hardcore only. А, треба hard mode якийсь там відкривати, а тут немає його, да? Вони різні. А ти зайшов? Ти вже відкрив? Що там? Є щось? Ага. Поняв. А щоб hard mode відкрити, то треба всі локи пройти на цих, да? Все, я остання лока в цьому. Петфорварді. Я вже на останній лоці. О, це той портал такий, круто. Тут як гуде? Йо. Йой-йой-йой. І що він такий великий. Вон то гуде. Котик Чіпсик, ти де? О. Go to portal. Давай, go to portal, відкриємо портал. Ти. Де он? What we need to... А, та нам квест треба зробити. То це треба, ого. То ми вже це зробимо на наступний раз. Добре? Бо там треба закладати в матерію всякі приколи. Це буде окремий відосик. Буде окрема серія. Ну, що каже? Unlock doing quest. Break giant hack chest return. А, три чести, зараз на easy. Два. І три.
Так. Який там? Ну, якщо перший квест взагалі не. Congrats, за портали знов. А, він вже відкритий, прикинь. Ух ти що! Ну, він засвітився. Клас. Як все трясеться. Відкривай. Може, якогось крутого пета куплю, знаєш. Якогось там взагалі hard mode. Як він там зветься. Хай бо десь звук дамо. О. Так, я відкриваю трейдинг плазу. Я заходжу. Так, що там на трейдинг плазі? Зараз може якогось супер крутого пета куплю. У мене самий сильний пет 2,6B. І тут можна купити якісь круті. О, тут можна купити на Т. А тут чому такі дорогі? О! О, цього челіка нормально. За пет. Дуду Юнікорн, 100 мільйонів. То 100 мільйонів то багато чи мало? Коротше, треба назбирати хоча б 100 мільйонів, тоді можна взяти крутішого пета. Да? Коденчичик, ти на той плазі? Я би собі хотів би, знаєш, якогось прикольного пета такого, знаєш. Зараз скажу. Ось такого. Навіть взяв би собі. Скільки кубків? 900 мільярдів. Ого. Хоча ми ці брилянти можемо нафармити і купити собі пета. Це ж так само без всяких допомог. Ми собі самі проходимо. І збирали на такого петика і проходимо далі. Hard mode, певно, буде легше проходитись. Що, будемо завершувати. Будемо завершувати відосик. Рекчіпсик, прикольно пограли. Юху, все! Друзі, ставте лайк, дивіться відосики наші, ми будемо проходити Pet Sim X. І ще багато всяких прикольних ігор. Ла-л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 а.